Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter K R. Давно не було відео, бо не було бажання знімати, нічого не було бажання. Зараз у нас останній місяць літа. Ну і потихеньку потрібно починати чистити місця, підкармлювати дичину, ну і так далі. Зараз я хочу проїхатись по всім місцям, де я кормив, де я підсипав. На солонець з'їздимо, підсипемо солі, з'їздимо е, приваду. Я хочу ще одну, там одна приваду я закину, ту, що біля річки була. От там дуже багато собак. І їх, ну, я в тому році, так як я казав, навіть якщо полювання не відкриють, коротше, я на той приваді взяв одного лиса, іменно лиса, і дев'ять хижаків. Хто розуміє, той і зрозумів. А, а так я не хочу на тому місці, там дуже близько біля людей, дуже близько. Часто, то якраз окраїна міста, туди багато вивозять дівчат, то не хочеться туди їздити, бо багато лишніх глаз. То вгадайте, де ми знаходимося. Як завжди, дивлюся, тут тропка така лише краще і краще стає. Бачите, прям дуже натоптана. Тут, ну, на нашій кормушці я линув пахучку, щоб подивитись, що тут залишилось. Бо по лісу ходиш, дуже багато тропок. Ось, бачите, мій вихід. Теж натоптаний, дивіться, більше трьох місяців мене тут не було і тропка держиться. Значить, хтось про неї ходить. Ну і як завжди, подивимося, що тут є. А так, зараз будемо, я сюди приїхав, зараз буду бистренько сідати, їхати на іншу приваду. Ту приваду я хочу підкормлювати. Ну, і далі підкармлювати, все буде добре там. Буду кормити, бо там дуже велика кількість хижака. Навіть ночі виходив, уже під весну виходив, мабуть, єнот. Але подивимось. Добре, давайте. Далі зараз включуся вже на іншій місцевості. Ну що, друзі, знову у нас, ну у нас, в мене викопали, бачите, це колесо. Майже комусь воно потрібне, це колесо. Комусь треба, щоб... А, які гори. Комусь треба, щоб цього колеса тут не було в полі. Але добре.
Зробимо, та й буде все добре. Будемо далі полювати. Бо то наша така натура. Якщо воно не моє, то його потрібно вламати. Добре, пішли далі. Бачите, а, які. Добре, давайте.